Полтавщину з робочим візитом відвідали міністр соціальної політики Оксана Жолнович та заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько. Вони відвідали Зіньківську та Миргородську громади. Зокрема, у Миргороді оглянули новостворений центр підтримки ветеранів. У ньому захисники і захисниці можуть отримати різні послуги, зокрема психологічну та правову допомогу.
Щоб це справді було місцем, де людина може отримати різносторонню підтримку, різносторонню допомогу для того, щоб вирішувати абсолютно всі свої проблеми. Я дуже рада, що у вашому місті таке місце появилося, що це буде якраз той простір, в якому можна буде отримувати таку підтримку і допомогу.
Тепер наша спільна задача зробити так, щоб тут бурхлило життя і були люди, які були емпатійні і професійні в один той самий момент, які були зацікавлені в тому, щоб довести кожного ветерана до стану добробуту його і його родини. Він у всіх різний, але кожен запит має бути відповідно забезпечений.